Так, вітаю. Що ж там? Так, дали прискорення. Тож полетіли. От полетіли з цим прискоренням, хутенько. Так, ляха, щось так багато сюди летить, хлопці, ви ж не сюди. Будь ласка. Йо, твою мать. Таки сюди. Пришлиндало, блядь. Ну добре, я з ним впорався. Ага, блядь, ще одне. Цікаве в cool story зайшло. Гля. Добре, добре. Ну не повезло, хлопці, не повезло. То й таке бува. О, ого, ого. Так, а це може і мені повести. Да, звідки, блядь? Сучий пес. Так. О, в мене безкінечний. Та ти що, це я обожнюю. Так, це сюди, а це сюди. Дивимось, дивимось, хто там. В тій стороні стрілянина, а я нікого не бачу. Ну-ну-ну. Воно маленька крапочка. Мінус кізячок. Ти там того дострелив чи? А, ти, блядь, курва, то сиділа в тому. Та, о, ще кушечок. Кушечки. Кушечки — це сила. Кущики — це сила, це люкс. Так, давай дивитися. Явно сюди хтось бігтиме, воно гля. Ага, блядь, там ще ззаді гля. Духопельщина яка. Бодряща. Де цей хлоп? Кущик десь сховався явно. А ні. Куди воно біжить, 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 гля-ля-ля. Гля, яке заведене. Курва за камінчик сховалася. Сюди, підбіжи, підбіжи. Трошечки, трошечки. Трошечки поближче. Все, хтось біжить. Біжить, біжить, біжить. І що, пробіг? Хе, пробіг. <laughs> Обожнюю кущі, обожнюю. Це, блядь, прикольненько. До такого життя не готувало, брат, да? Не готувало.
Так. Ти ж без дробовика, будь ласка. Йоп твою, блядь. Ах.